Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Дорогі мої, переживаємо пасхальне тридення, зокрема сьогодні Велику Суботу. Так, десь ще застановлюємося над страстями Господніми. І тут біля нашої гроти Матері Божої Люрдської хочемо поговорити також про ту, роздумати про ту, яка десь безпосередньо найбільше пережила страстей і мук в цих терпіннях Ісуса Христа, про Пресвяту Богородицю. Ми мали проект про сім мечів болю Матінки Божої, вони всі є на моєму YouTube-каналі. Ну і сьогодні маю ще таку книжечку святого Альфонса Марії де Лігуорі, це виїмки з величання Марії святого Альфонса, приклади чудесних заступництв Найсвятішої Діви Марії. Властиво роздумуємо собі над тими прикладами, які відносяться до тих чотирьох мечів, які прошили серце Матері Божої у страстях Господніх. Властиво, в Страсну п'ятницю, це є четвертий меч: Марія зустрічає Ісуса на горі Голготі, якого провадять. П'ята — це є смерть Ісуса, шостий меч — пробиття боку Ісусового і зняття з хреста, і сьома — складення Ісуса до гробу. Отже, святий Альфонс Марія де Лігуорі радить, так, вже піст пройшов, але ще вам дораджую таку книжку «Час духовної боротьби». Духовна боротьба є в нас повсякчасно, так, на основі щоденника святої Фаустини Ковальської. Будемо ще до неї сягати. Звичайно, що в сьогоднішньому відео не буду дуже щось, значить, розказувати про неї, але ще сягнемо. Отже, така духовна боротьба, «Час духовної боротьби» з святою Фаустиною Ковальською. Отже ж, четвертий меч болю. Марія зустрічає Ісуса на горі, якого провадять на гору Голготу. І святий Альфонс розповідає таку історію. Певного разу об'явився Спаситель сестрі Діомірі, черниці у Флоренції, і сказав до неї: «Пам'ятай про мене і люби мене, а я буду пам'ятати про тебе і буду тебе любити». І, кажучи це, подав їй букет квітів і хрест на знак, що всіляким потіхам, яких дізнають святі на землі, мусять товаришувати хрести. Отже ж, розуміємо, що всі потіхи є забарвлені хрестами.
Бо хрест єднає душу з Богом. Ми би хотіли освятитися і стати святими без хреста, ну, але так не буває. Так? Хрест єднає нас з Богом, і це показує Ісус Христос, який йде з цим хрестом на гору Голготу. Святий Єронім Еміліан, будучи вояком і ведучи життя неприкладне, однак з користі взятий до неволі, осуджений зостав через неприятелів в одосібненій в'язниці. Серед самотності, який там був, діткнутий ласкою Божою, постановивши поправитися, прибіг до посередництва Матері Найсвятішої, почитаючи її особливо як матір болісну або матір скорботну. Відтак, підтриманий її опікою, провадив життя святого. Певного дня бачив об'явлення, приготовлене для нього місце в небі. Стався засновником нового ордену, відійшов з цього світу смертю блажених і в кінці канонізований через церкву за лічний став до святих. Бачимо, що легко можемо стати святими. Свята Фаустина Ковальська в своїй щоденнику каже, що кожен, хто живе на землі, має можливість стати святим. Отже, п'ята тепер болість, п'ятий меч болю — смерть Ісуса. І святий Альфонс наводить такий приклад. В Перуджі певен молодик прирік сатані віддати свою душу. Страшно, якщо йому допоможе до сповнення гріху, якого замірявся допуститися, і на це кров'ю власною підписався. По сповненні гріху сатана, допоминаючися вчиненого йому запису, змусив молодика і, занісши його над велику пропасть, домагався від нього, щоб в неї вкинувся, погрожуючи, що якщо цього не вчинить, то з душею і тілом попровадить його зараз до пекла. Нещасний молодик, судячи, що вже з рук його не вирветься, ступив на край пропасті, але, вражений смертю неухильною, сказав злому духові, що не має відваги сам собі її задати, отже, якщо хоче конечно його згладити, нехай його в пропасть сам вкине. Молодик цей мав на шиї скапулярій Матері Божої Скорботної або Болісної. І сатана сказав до нього: «Здійми цей скапулярій, а я тебе вкину». Але цей нещасний в'язень його, бачачи, яку в цьому скапулярії має оборону, сказав його до, ну, бо це опіка Пресвятої Діви, знімаючи його в жоден спосіб не хотів. По довгому часі завстиджений сатана відійшов, а грішник, перейнятий вдячністю для Матері Божої Болісної, поспішив до костьола, щоби скласти за це подяку.
Щиро обжалувавши свої гріхи і з них висповідавшися, завісив біля вівтаря Матері Божої Болісної в Перуджі вотум срібний з описаним чудом, якого від нього дізнав. Шоста біль. Проникнення болю Ісусового, тобто пробиття і зняття з хреста. Певен грішник по багатьох поповнених злочинах вбив власного батька і брата. Пішовши з дому, скривався по різних місцях. Під час Великого посту сталося, що мав бути на проповіді, якому священник говорив про милосердя Боже. Внаслідок цього цей вбивця пішов до сповіді. Сповідник, вислухавши його страшних визнань, а знаючи в ньому, не бачачи в ньому достатньо жалю, поручив йому, щоб пішов перед вівтар Матері Божої Болісної і просив про виєднання йому ласки щирої скрухи. Вчинив це цей грішник і в скорому впав там неживий. Наступного дня, коли священик поручав людові душу померлого, показалася в костьолі біла голубка, в дзьобку якого вилетіла картка і впала при ногах священика. Підніс її і знайшов на ній ті слова: «Душа померлого скоро, як вийшла з тіла, пішла просто до неба». Уявіть собі. А ти не переставай так досі чинити, оголошуючи нескінченне милосердя Боже. Отже, вже наступний тиждень, знаємо, наступна неділя після Воскресіння Христової неділя Божого милосердя, де можна здобути повний відпуст, і священники мають в цей день проголошувати, проповідувати про велике Боже милосердя. Вносити треба, що цей грішник теж завдяки заступництву Матері Божої Болісної отримав ласку на так надзвичайної скрухи, що від неї сконав і тому пішов просто до неба. Бачимо Матір Божа милосердя, яку Марія має велику заступницьку силу і що може нам помагати. Ну і останній приклад зі сьомого мечу болю, складення Ісуса до гробу. Пише отець Еукель Граве, що певен чернець так був мучений скрупулами, що часами близьким був до розпачу, але що мав особливе набоженство до Матері Божої Болісної, отже ж до неї завжди втікав в своїх страшних утисках внутрішніх і, розпам'ятаючи її болю, дізнавав великої потіхи. Коли близьким був вже смерті, сатана більше ще, ніж коли-небудь, почав мучити його скрупулами і усилюватися привести до остаточної розпачу. Аж ото наймилостивіша матір, бачачи в так великому небезпеці одного зі своїх слуг вірних, показалася йому, сказала: «Чому, мій сину, в такі смутки западаєш ти, який стільки разів співвідчував в моїх смутках і болях, приніс мені потіху? Будь доброї думки, оце Ісус посилає мене до тебе, щоби тебе потішити. Не бійся нічого, ходи зі мною до раю». Бачимо, як Пресвята Богородиця всіх нас любить і хоче нас всіх спасти.
І по цих словах побожний чернець, повен потіхи небесної довіри, сконав найспокійніше. Ну і закінчимо молитву тут біля нашої, значить, святині. Бачимо, гарно, так вже все прикрашено, все цвіте, квіти пахнуть. Скоро буде маївка, будемо прославляти Пресвяту Богородицю молебнем травневим. Запрошую, минулого року я робив, тут на моєму YouTube-каналі знайдете, на кожен день місяця травня є з отцем Доліндо Руотоло такі науки марійні дуже гарні. Користаємось цього, поки є час, щоб змінюватися, щоб ставатися святими. На кінець помолимося молитву про серце чисте, вірне і сильне в добрі, яке подає святий Альфонс Марія де Лігорі. Боже, Ти через непорочне зачаття Найсвятішої Діви Марії зготував своєму Синові гідне помешкання і на силу заслуг передбаченої смерті Христа зберіг її від всілякої плями. Дай нам за її причиною дійти до Тебе без гріху. Через Христа Господа нашого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Нехай славиться святе і непорочне зачаття Пречистої Діви і Божої Матері Марії від віків до віків. Амінь. О Марія, непорочно зачата, молися за нами, що до Тебе прибігаємо. Мати Божа скорботна, молися за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!